Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пиріжки, ті, що в олії жаряться, з капустою і з рисом. Значить так, вони будуть у мене на картопляному відварі. Ось я зварила картоплину, така десь як куряче яйце. І тут я залишила стакан відвару. Кладу сюди чайну ложку дріжджів, ложку олії десь, пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, гарненько картоплю. Водичка тепла тут. Помну. Борошна треба буде від 400 грамів. І борошно і одразу замішую тісто. На борошно я кладу чайну ложку розпушувача і замішую тісто, як завжди все. Вимісила я ось таке легке еластичне тісто. Тепер я його кладу відпочивати і відставляю хвилин на 40. Тим часом я займусь начинками, але, правда, вона в мене вже готова. А пройшло хвилин 40, ось таке у мене тісто, як живе. Я викладаю на поверхню і ділю я його на кусочки, на такі, як таке гарне куряче яйце. Поки тісто стояло, я відварила 3 ложки рису в підсоленій водичці, 3 яйця зварила. Оце я його яйця подрібнила, перемішала з рисом, зажарочки додала, таку гарну начинку зробила. А ще в мене капуста. Капусту я 2 дні назад тушила, теж показувала на камеру. Це такі в мене будуть пиріжки. Кусочків у мене вийшло 13 штук. Так, дівчатка, тепер я повикладала ось начинку. Тепер зліплюю звичайним чином, як пиріжки. У мене сьогодні кругленької форми будуть, можна й довгенької. Тепер я ось беру ось так листочки пергаменту і викладаю їх на листочок. Тоді мені зручно буде класти на сковорідку. Все дуже легко. Я це зараз всі поліплю, а потім з першого, який перший почала ліпити, і почну обжарювати. Так само з капустою роблю. Тепер я в сковорідку налила десь на палець олії, ставлю розігрівати, а потім ось так легко буду перевертати на сковорідку і буду обжарювати. Ось так вони жаряться, я їх обов'язково ось так бовтаю. Ось таких я, дівчатка, напекла пиріжків. Хороші такі. Це у мене рис з яйцем. Головне зробити смачну начинку. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!